Також міни використовуються і проти техніки. Класична протитанкова міна важка, має вагу вже близько 5 кг, 7 кг, в залежності від типу. Фугасна міна, уламків немає, але сили вибуху достатньо, щоб вивести з ладу техніку. Підривач для цієї міни, детонатор, розрахований таким чином, що тиск, щоб вона спрацювала, потрібен близько 150 кг. На меншу вагу вона не розрахована, вона не спрацює. Але бувають випадки, коли сонце руйнує захисний корпус цього детонатора, і він стає дуже чутливий, може спрацювати навіть на людину. Якщо ви побачите таку міну, це не означає, що вона на вас не спрацює. Під неї можуть бути встановити іншу міну з таким чином, щоб її неможливо було розмінувати. Ще раз кажу, ви міни не розміновуєте. Сапером вона встановлюється вручну, викопується ямка, або є машини, які спеціально її розкидають, приводять її в дію. За 2 хвилини після того, як сапер її встановив, вона в бойовому стані буде готова. Я